Зараз зробимо такий загальний підсумок дня, що минає. З нами на зв'язку Світлана Водолага, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пані Світлано, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Хочемо від вас почути, пані Світлано, загальну інформацію про те, що ми маємо станом на цей вечір щодо Києва, щодо Харкова, яка кількість рятувальників була задіяна, скільки людей, на превеликий жаль, постраждали.
Станом на сімнадцяту годину, скажу, що це сьогодні була наймасованіша атака, принаймні на Київ. Рятувальники працювали майже одночасно на десяти локаціях, а загалом по Україні сьогодні протягом дня у Києві, Харкові і Київській області працювало понад п'ятсот рятувальників на ста одинадцяти одиницях техніки. Загалом, на жаль, внаслідок цієї атаки загинуло у нас п'ять людей, це по дві людини у Києві та Київській області, а також одна людина у Харкові. сто двадцять сім осіб у нас поранено і постраждало, будемо так казати, на сім населених пунктів. Але е, цифри щодо е, поранених у нас можуть змінюватися постійно, тому що це цифри тих людей, які зверталися на місце, яких ми рятували, а люди можуть вже після цього самостійно звертатися до медичної служби і, на жаль, постраждалих у нас може бути набагато більше.
Пані Світлано, зрештою, можливо, якісь поради для людини, яка ось опинилася на вулиці, вона розуміє, що будуть падати уламки, що робити, куди бігти, чи треба знати, там вони можуть вибухати, не можуть вибухати. Будь ласка, поради.
Ну, знаєте, скажу одразу, що не треба нехтувати сигналом повітряна тривога, і треба розуміти, чи встигнете ви з моменту сигналу тривога, чи скористатися якимось укриттям, або все ж таки залишитися вдома і скористатися правилом двох стін. Якщо ви все ж таки знаходитесь на вулиці, треба хоча б подивитися, де якесь найпростіше укриття, скористатися саме цим правилом. Звичайно, якщо ви побачили, що щось, щось впало, жодним чином ви не знімаєте, не фотографуєте, не фотографуєте, нічого не направляєте нікому, а телефонуєте або на сто один, або на сто два і повідомляєте точну адресу, і вже приїжджають спеціалісти і визначають. Тому що не можна сказати, чи уламки можуть вибухати чи не вибухати. Ситуації бувають різні, і самі уламки бувають різні. І скажу, що якщо незначні уламки, вони також вже падають, вони горять, можуть спричинити займання. Тому якоїсь однозначної поради, що робити, якщо уламки падають, ну не можна, тому що і падають і е, великі, і невеликі. Тому в будь-якому випадку порада одна – не нехтувати сигналом повітряна тривога. І сьогоднішній ранок, я так думаю, довів усім киянам і не тільки киянам.
А вже ж, пані Світлано, дуже дякуємо вам. Світлана Водолага, речниця Держслужби України з надзвичайних ситуацій.